Два десятка представників бізнесу Закарпаття, які сумлінно сплачують податки та роблять внесок у розвиток регіону і країни, отримали почесні відзнаки. Урочиста церемонія нагородження відбулася в атріумі Закарпатської ОВА.
Це дуже добра традиція, яку впровадила Асоціація платників податків, відзначати кращих із них. По-друге, я завжди вважала своїм обов'язком сплачувати податки, тому що я розумію, що це із них якби держава живе, але податки під час війни вони вдвічі важливі. Тому я рада, що я сьогодні тут серед найкращих і хочу, щоб було іще краще. Приблизно мільйон ми щомісяця сплачуємо. Ну, плюс ще податок на прибуток, плюс там всякі інші екології і решту. Набралося, бачите, що визнали кращим.
Дуже радію, що ми вкотре отримуємо цю дуже велику для нас нагороду. Це для Астрадія дуже символічна нагорода, адже вона підтверджує нас, нашу роботу не тільки як такий відповідальний бізнес у сфері фінансів, але і підтверджує те, що ми завжди займаємося різними благодійними ініціативами, тобто відповідально відносимося до всього, що нас оточує, що є наразі важливим для нашої України. Будемо намагатися тримати наш вектор і надалі.
Відповідальний бізнес – це стабільність бюджетних надходжень, а відтак і підтримка армії, освіти, медицини. Така принципова позиція закарпатських підприємців вартує поваги, адже прозоро працюють навіть у непрості воєнні часи на благо України. Переможці конкурсу кажуть, такі відзнаки їх мотивують.
Наше підприємство вже вп'яте є переможцем конкурсу «Сумлінний платник податків» в категорії «Середній бізнес». Підприємство наше дуже соціально свідоме. Ми розуміємо, що в такий важкий для країни час кожна сплачена гривня податків є дуже важливою, в тому числі для наших Збройних сил. За минулий рік ми сплатили біля 40 мільйонів податків і зборів різних рівнів. Постійно розширюємо свої горизонти, постійно розширюємо робочі місця, що також важливо для нинішнього такого важкого часу. Активно приймаємо участь у різних благодійних заходах.
Одним із найбільших платників податку в Закарпатській області, я не буду називати точні цифри, але це більше мільйона гривень щомісяця сплачується у бюджет держави. І саме найважливіше, що ми є місцевим виробником і ми сплачуємо податки у бюджет нашої області. Ми соціально орієнтований бізнес, ми підтримуємо в тому числі і військових, приймаємо участь вже третій рік поспіль у Крайна Ужгород марафон. Тобто, в тому числі ми є екологічним бізнесом, ми видобуваємо воду тільки те, що віддає природа. Тобто ми не використовуємо насоси, екологічні в плані збереження природи, використовуємо сонячну енергетику і цим самим є одним з екологічних підприємств області.
Сумлінні платники податків щороку отримують почесні відзнаки. Цього разу у 13 обирали кращих з кращих з 30 поданих заявок на основі визначених критеріїв.
Чисельність, щоб зберегти, зарплата, щоб була нормальна, благодійність, щоб була особливо зараз на армії, членство ППУ, нема податкового боргу, нема порушень податкової дисципліни. Це основне. Навіть не цікавить, які великі платники чи багато платять, бо у нас і малі, і середні, і великі, незалежно від платежів, а щоб ці показники, які критерії, які назвала, за кожний критерій є певна кількість балів, чи 10, чи 5, чи 15, в залежності, які ці показники.
У Закарпатті ця традиція триває вже понад десятиліття. Організатори кажуть, чесний бізнес – це не лише робочі місця, а й фундамент економічної безпеки країни.
Було у 2010 році наше правління Асоціації платників України вирішило якось відзначити наших платників до 20-ї річниці незалежності України. Планували, що це буде одноразова акція, ми розробили положення, критерії відбору і таке інше. Фішка була в тому, що платник мав сам визначити себе, що я сумлінний платник, подати заявку і приймати участь в цих рейтингах сумлінні платники податків. Але так сподобалось після першого разу. У 2011 році перший раз вручали диплом сумлінного платника податків, що продовжили до сьогодні.
Марта Волощук каже, після регіонального вручення з двох десятків закарпатських сумлінних платників податків половина буде відзначені на всеукраїнському рівні.